У Чернігівському навчально-реабілітаційному центрі номер два відкрився пришкільний літній табір. Попереду три тижні, наповнені різними активностями та розвагами. Попри складні умови, часті тривоги, відсутність укриття, психологічну напругу, у закладі вчиться понад сто сімдесят учнів та учениць.
Стаціонарно відвідують навчальний заклад близько ста учнів кожного дня. Ну, звичайно ж, як і для всіх навчальних закладів, це був такий навчальний рік, сповнений дуже багатьох викликів. Це і навчання в умовах укриття, наприклад. Це і взагалі для діток з особливими освітніми потребами це дуже важко, надзвичайно важко. І для педагогів так само. Але він був дуже цікавий, сповнений е, такими добрими справами, добрими людьми.
Разом із початком табірної зміни і приємні подарунки від спонсорів та партнерів закладу, канцелярія, іграшки та найголовніше – ремонт у класі, куди з першого вересня прийдуть першачки.
Потреба була в такій допомозі, тому що е, зараз е, в умовах війни все фінансування, воно е, виділяється в основному на потреби Зе Се У, і це логічно. Е, В різні такі благодійні проєкти ми не можемо включатися, бо у нас немає ніяких зруйнувань під час активних бойових дій і, на жаль, немає укриття. Тому ми змушені самі звертатися по допомогу.
Допомогли чернігівські підприємці, об'єднані у благодійний фонд Ukraine U A. Ініціативу започаткували ті, хто розпочав власну справу напередодні або ж вже після активної фази бойових дій. Представники фонду кажуть, допомагають військовим, але також не забувають про дітей, які потребують їх підтримки.
Зібрали молоді бізнеса Чернігова і вирішили допомогти зробити клас для першокласників. Виписані всі товари, треба було назбирати конкретну суму грошей, яка, якою ми заплатимо за ці товари, і постелимо тут лінолеум, там плінтуса, ну, в общем, зробимо ремонт, щоб дітки могли там на візках спокійно пересуватися. Чужих дітей не буває, тому, тому і важливо. Це має бути важливим для всіх, і якщо мається у когось змога, то треба допомагати. Якщо не знаєш кому, сам шукай, питай у людей і допомагай. Зараз багато хто потребує допомоги.
Зараз освітній процес тут триває за змішаною формою, проте першокласники щороку приходять у середньому дванадцять-вісімнадцять дітей, а отже, потреба в адаптованому просторі лишається постійною.